Дем'янко, де ти? О, є. Наш Дем'янко.
Добрий день.
Да, хлопці. Гості до вас приїхали.
О, привіт, козаки. Як там справа? Привіт, дружові. Я маю найвищий такий подарунок від нашої 118-ї бригади. Ми того два штурми відбили в Роботино. Там такі, ви знаєте, які бойці всі, да? Такі моцні всі. Можна вам то вручити? Ваш батько, він зі мною в штурми ходив. На П'ятихатки, Роботине. То найвища така нагорода нашої бригади. Це Константину, а то Дем'яну. Слава Україні!
Героям слава!
Можна вас обняти?
Мені буде 10 28 лютого, йому 7 12 березня.
Я в перший, а він у четвертий.
Я четвертий. Ми посівали два рази і назбирали 10 тисяч і захотіли відправити на 118-ту бригаду, там, де наш тато служив. І відправили,
Думаю, що на війну треба.
ну, їм потрібніше.
До нас прийшли діти Саші Чирука. Це важко дивитися, коли приходять діти солдата, який загинув, захищаючи нашу державу, і вони витрачають кошти не собі на цукерки чи на якісь там речі, а принесли, просто попросили зробіть щось доброго для бригади, якій воював батько, щоб їм легше воювалося. Поспілкувалися, ми тих 10 тисяч впустили в оборот, коли їхали наступного разу на Запорізький напрямок, завозили автомобіль, докупили на 118-ту бригаду тепловізора за 1600 євро, зробили глушилку для дронів, яка вже стоїть на машині, завезли хлопцям, і хлопці були, напевно, чи розчулені, чи ще щось. Ну, вони вирішили просто якось віддячити цим дітям.
Ми ж хочемо жити в мирній країні, правда?
Тут він навчався, я дітям розповідала, де сидів Саша. Саша був дуже відповідальний хлопець. Він завжди оберігав дівчат, завжди був прикладом такого хорошого хлопця.
Саша 25 років назад прийшов до першого класу в 1998 році, був учнем першого класу, учнем був старанним, відповідальним, спокійним. І таким залишився в нашій пам'яті на все життя. Костя, напевно, піде по стопах тата, дуже цікавиться інформатикою, цікавиться точними науками, цікавиться комп'ютером, ремонтувати пробує. Відповідальний теж, дітки гарно навчаються, спокійні, допитливі, дуже ініціативні. Сини свого тата.
Мені цікаво уроки, як англійська, математика, українська, фізкультуру люблю займатися, футбол грати чи волейбол. І так багато. Ну, я всі уроки люблю. Щоб бути розумним, поступити гарно, і щоб не бути ізбалованим, а якось розумним, щоб було щось в голові. Я думаю, що я хочу програмістом бути. Я інформатику дуже люблю. Дуже мені вдається сильно в інформатиці, багато чого знаю.
Вирости, ходити на роботу, заробляти, допомагати.
Ким би хотів стати?
Робити телефон.
Так як тато.
Угу. Ми мріємо, щоб закінчилася війна. І більше нічого. І щоб було все мирно, і щоб було все добре.
І ми переможемо. Так?
Так.